Колишній тротуар, виконаний також в асфальтному десь покритті місцями, місцями просто десь був відсипаний, він пропав. Ну, пропав по часу експлуатації, так кажуть, по старості. На думку, і коли ми приймали і виготовляли проєкт, і коли депутати і сесія приймала рішення включити цей об'єкт у програму соціально-економічного розвитку на цей рік, порахували, що він є важливим, там є П Т У, там є багато установ, то є дорога державна із дуже навантаженням транспорту, щоб могли як школярі, як студенти, як працівники по одній стороні хоча б вулиці рухатись нормально. Бо якщо ще до Малої Польової і далі можемо йти по двох сторонах. Мало затягнулися роботи. Мало затягнулися роботи, той тротуар уже би мав був завершений, ну його по мірі зайшли восім, чого воно затягнулося? Воно затягнулося по причині нехватки у будівельників матеріалів. Тобто ми заключили угоди, проблема настала десь з асфальтом, проблема із підсипуючим матеріалом, із залізнодорожними поставками. Там багато дуже питань, як у всій дорожній службі.
Чи планується от якась доріжка чи от тротуар, скажімо, по такій важливій теж транспортній артерії, як вулиця Ардовецька?
Десь думки ми продумовуємо це, але там е, майже всяде житловий сектор. Фактично тротуар би мали кожен. І мені це каже давним-давно, там десь були тротуари, і вони десь там би мали бути, рештки видно.
Рештки видно, так?
Ну, відповідно до правил забудови, правил ті, які діють у нас у місті, тротуари би мали у частному секторі, приватному секторі робити самі громадяни. Ну, десь кажуть, що там живуть громадяни старшого віку, які не можуть. Десь ми продумовуємо ці варіанти.
Але ж то, якщо кажуть.
Тротуари положені були, а то де не можеш пройти.
І на біциклях тяжко.
І на біциклях не пішком.
Тротуар.
Тротуари були.
А де сиділи?
Ну, де люди за, самі засипали.
Самі то, щоб руно було. Місяць тому був. Аварія була, що трьох жінок вечором.
І теж тротуара не є.
Та не, нема.
Колись давно, давно було чітко один матеріал – камінь. З чого робили. Зараз є вже можливості на інші. Зато я просто кажу, що мали би, но ми продумовуємо своїми силами, но спочатку маємо ми вийти із тих, з чого розпочато. У нас не завершені проекти, тобто по вулиці Станційній, у нас не завершені ще тут в центральній частині, де не індивідуальна забудова. Тобто в сторону Електрона, в сторону районного, ще багато робіт по тротуарам маємо завершити. Не розпочато, ну, вже із-за погодних умов і нікому досить проблема із службами, які, тобто з підприємствами, які займаються будівництвом дорожнім. Ну, знаєте, про наші проблеми із бувшим агрошляхбудом, там ці неув'язиці, і воно затягнулося. Цього року ми хотіли і цю Пушкіна вулицю відновити тротуар, ну, перенесеться вже на весняний період, бо ми вже зараз у таких погодних умовах і просто нема тих потужностей, ким зробити.
Скажіть, будь ласка, питання із велодоріжками. Де їхати виноградівським велосипедистам? По вулиці Миру у центрі, по вулиці Шевченка. Як проїхати на велосипеді?
По Миру і по Шевченка треба ходити пішком.
Значить, треба весь транспорт тоді віддати.
Ви розумієте, є дорога. Транспорт ми не можемо прикрити, бо то є державна дорога мира. Друга сполучення, розв'язка міста. А окрему, ви питаєте мене таке і саме бачите, уявляєте ці вулиці, де ще там може бути доріжка. Ви розумієте, там, ну, там просто не може. Є тротуар, є, а якщо е, наші шановні водії дотримувалися правил дорожнього руху при односторонній їзді, там спокійно може проїхати і велосипедист, і автомашина. Тим паче розмітку ми зробили, яка регулює ширина, ширину зайняття стоячим транспортом, паркованим транспортом тої вулиці. Це вже питання чи незнання нашими водіями правил, знаків, чи просто нехтуванням того. Настільки в нас щільна забудова, що, ви розумієте, не, не дуже є можливості, де її робити. Ще десь продумовуємо е, таку доріжку в сторону вулиці Перс, Персикова, туди, в ту сторону. І то перша частина за поворотом, там неможливо, бо йде вулиця, зразу канави і зразу хвіртки людей.
Десь туди далі на виході ще десь воно напрошується. А так і не дуже є.